Ми живемо у часі кліпової культури, швидкі переходи, динаміка, драма, і чим більше руху, тим краще, нам здається. Але є і інше мистецтво, таке, яке надихає, не кричить, не поспішає і не тисне – мистецтво тиші. У японській культурі воно має окреме ім'я – ма. Це пауза між подіями, простір, де, здається, нічого не відбувається, але саме там народжується найважливіше. Віддавна цей підхід живе у всьому японському мистецтві, від традиційних театрів і живопису до кіно. Напевно, ви часто помічали, скільки ж лаконічності і прихованого сенсу в звичайній напівпорожній квітковій картині. Тут порожнеча здатна як привернути увагу до головного об'єкту, підкреслити його, так і відволікти від нього, змушуючи глядача зосередитись на своїх думках. Так і в кіно, але до нього ми повернемось трішки пізніше. Не треба думати, що ма – це тільки японська фішка. Наприклад, у європейських імпресіоністів ми можемо побачити, що ранковий туман на полотні важливіший за чіткий силует. Цікавим є і те, що ма не тільки є в мистецтві, а й у повсякденному житті Японії. Японці часто вдаються до пауз під час спілкування для того, щоб наголосити на важливості сказаного. Таким чином, ма – це не просто порожнеча чи паузи, це наповнена порожнеча. Як подих перед словами, як очі перед сльозами, як момент, коли герой вже все зрозумів, але ще нічого не сказав. Ясудзіроодзу – один із перших, хто відкрив кіно як мистецтво тиші. У фільмах Одзу камера часто лишається в порожній кімнаті після того, як люди вийшли. Нічого не відбувається, але саме в цій тиші ми нарешті відчуваємо щось сталося. Ми встигаємо прожити події, перш ніж піти далі. Його кіно – це не історії, це настрій, стани, зупинки, які не потребують роз'яснень. У Кендзі Мізогуті камера пливе як пензель по шовку. В його фільмах пауза між словами – це не монтажна техніка, це драматургія. Мізогуті дуже любив працювати з довгими, майже медитативними планами, де емоції дозрівають у повітрі, а не у репліках. Тиша у його словах була не порожнечою, а відлунням почуттів. Міядзакі ж один із сучасних представників філософії ма. У його фільмах час зупиняється, щоб ми побачили, як вітер гойдає траву, як персонажі просто їдять, дивляться на горизонт, дихають. У цих моментах немає подій, але в них вся суть. У «Віднесених привидами» є знаменита сцена, де героїня сидить у поїзді, за вікном вода, ніхто не говорить і нічого не відбувається. Але глядач плаче. Чому? Бо Міядзакі дав йому час відчути. Він створив простір, де можна дихати. Але ця японська концепція вже давно вийшла далеко за межі сучасної Японії. Такий погляд простежується і у Дені Вільньова, у Вонга Карвая, і у Джима Джармуша, який відкрито говорить, що надихається японською культурою. У його фільмах персонажі просто живуть не поспішаючи. Герої сидять у кафе, мовчать, говорять про каву, про музику, про те, що неважливо, Але ми розуміємо, що щиро. У Патерсоні головний герой читає вірші про буденні речі, але в них така концентрація присутності, що тобі хочеться мовчати разом із ним. І ось цей момент, коли герой нічого не робить, а ти не можеш відірватися. Це те, що дозволяє кіно говорити не сюжетом, а станом, не дією, а диханням. У живописі це простір між мазками, у музиці паузу після акорду, у фільмі кадр, де камера затримується довше, ніж треба. Певною мірою ма – це дзеркало, бо коли ми бачимо затяжний кадр, ми починаємо думати не тільки про героя і його емоції, а про себе. У кожного з нас бувають моменти, коли здається, що нічого не відбувається, але саме в цій тиші ми найчастіше чуємо себе. Тож наступного разу, коли у фільмі раптом стане надто тихо, не поспішай перемотати, залишся в цій тиші, бо, можливо, саме зараз відбувається все найважливіше.